До дороги тягнуть свої маленькі щупальця ліани, які тут опутують багато що, багато дерев. От. Але зараз я хочу, ой, яка осінь тут яскрава, гарна. І сонечко там. Ой, як красиво. Але тут іще от мені цікаво, що тут кипарис аризонський. Росте чотири дерева, і вони <laughs> неймовірні. Ну, стволи неймовірні. А гілля, от, особливо оцей. Оцей напівсухий, правда, такий собі. Ух, ух, який. Як із лісу дрімучого. Кипарис аризонський. От. Ну, правда, ще є один. Щось якийсь гриб на ньому. Гриб на ньому. От який він, а? Ха-ха. Краса. Кипарис аризонський. Кипарис аризонський, надо же. Буває таке.